Ми з коханим вирішили хоча б один раз на тиждень ходити в нові цікаві місця в Києві, і сьогодні за планом було поїхати в Пирогів. Там знаходиться Національний музей народної архітектури та побуту України. Спочатку ми їхали на метро, потім їхали на маршрутці, потім йшли пішки і за півтори години дібрались до цього атмосферного місця. Музей займає площу близько ста тридцяти трьох гектари, і в ньому можна побачити традиційну архітектуру, побут та культуру різних регіонів України. Дуже гарне та цікаве місце. Правда, поки ми доїхали, то стало доволі холодно, і через те, що швидко темніє, і у нас було мало часу, ми не встигли обійти все. Тож рекомендую приїжджати як можна раніше. На жаль, ми не взяли екскурсії там, де ми ходили, не були відкриті двері, щоб зайти всередину. Я думаю, що більше можливостей відкривається, коли стає тепліше. Але мені було дуже цікаво подивитись на хатинки з різних куточків України, як двісті років тому, так і більш новітніх. Особливо мене вразили ось ця школа і млини. Вони мають особливу енергетику. Як вийшла, я була в захваті від цього місця і дуже наповнена енергією. Тож, як стане тепліше, то ми орендуємо велосипед.